Якщо загалом, знаєте, говорити про ті ультиматуми, які диктує Росія, то давайте дійсно ось останнє повідомлення Пєскова хочу процитувати, бо зазначив він наступне. Рупор Кремля сказав, що мова ультиматумів неприйнятна для Москви. І з Росією такою мовою неможливо розмовляти, зазначив Дмитрій Пєсков. Росія хоче поновити в Стамбулі переговори, із яких Україна вийшла у 22-му році. Ми серйозно налаштовані усунути першопричини цієї війни, заявляє речник Кремля. Ось така от інформація з'являється, знаєте, нічого нового, але по факту, на жаль, вкотре розчарування у тих діях і тих закликах, які ігнорує Російська Федерація. Бо на міжнародній арені про це кричать уже, але Російська Федерація нібито не хоче це сприймати, не хоче бачити і не хоче цього розуміти. А очільник Офісу президента наголосив, що поведінка російського диктатора була, в принципі, прогнозованою і лише затягують війну росіяни. Російський диктатор Путін де-факто відмовився піти на перемир'я 12 травня. Утім, для України це не стало якоюсь несподіванкою. Я думаю, для вас, глядачі, тим паче, усі українці прекрасно розуміли, що Путін не прийме дану пропозицію. Про це заявив включний голова Офісу президента України Андрій Єрмак в інтерв'ю РБК Україна. Цитую, що сказав Андрій Єрмак. Думаю, що для українців це не новина. Ми роками вели перемовини з агресором і знаємо, як вони вміють тягнути час. Україна понад усе прагне справедливого і міцного миру, і ми прямо говоримо про це на усіх рівнях. Саме тому ми постійно наголошуємо, Україна готова до будь-яких форматів переговорів. Ми не дамо Росії приводу звинуватити нас у зриві мирного процесу, сказав Єрмак. Він наголосив, якщо Росія справді готова до переговорів, необхідно прийняти пропозицію США та європейських партнерів про всесяжне 30-денне припинення вогню. Цю пропозицію чітко позначено, і ми неодноразово озвучували її в спілкуванні з партнерами. Думаю, ви вже бачили твіт президента. Так чинять тільки сильні лідери. Сьогодні м'яч на боці Москви. Якщо Кремль дійсно зацікавлений у мирі, він знає, що потрібно робити. Україна за мир, але не за його імітацію, додав Андрій Єрмак. Нагадаю, що 10 травня Володимир Зеленський спільно із лідерами Європи, пробачте, озвучив Путіну ультиматум, як або Росія погоджується на всеосяжне безумовне припинення вогню з понеділка, або на неї чекає новий пакет санкцій від Європи та Америки. Після цього російський диктатор зробив заяву, в якій ухилився від прямої відповіді на те, чи згодна Росія на перемир'я, але запропонував почати прямі переговори про мир з Україною у Туреччині. Дональд Трамп же відреагував на це в соціальних мережах, заявивши, що Україна повинна негайно погодитися на переговори з Росією у Туреччині. Зеленський у відповідь повідомив, що він прибуде до Туреччини в четвер і сподівається, що Путін теж приїде на перемовини. Ну і в той же час президент Бразилії Луїс Інасіо Лула де Сільва почав виправдовуватися за візит на парад до Путіна. Я думаю, це, мабуть, буде якимось флешмобом. Лідери тих країн, які відвідували даний парад, почнуть якось дописувати в соціальних мережах або давати інтерв'ю, що типу ми не хотіли, але треба було, і щось на кшталт цього. Так от, Насамперед, президент Бразилії заявив, що нічого страшного у тому, що він сидів поруч із воєнним злочинцем, немає. Просто це така собі боротьба за мир. Цитую його повідомлення. Незалежно від того, чи я приїхав сюди, чи я поїхав до Китаю, чи я поїхав до Аргентини, чи я поїхав до будь-якої іншої країни, наша позиція залишається незмінною щодо того, що ми думаємо про війну в Україні. Ми хочемо миру, сказав він на прес-конференції. Миру хочуть усі, але діяти не всі хочуть. Так само, як і хтось спілкується із російським злочинцем і взагалі з цією країною, а хтось підтримує нашу державу, бо цивілізовані країни розуміють, хто на стороні добра, а хто на стороні зла. І по факту самостійно лідери тих чи інших країн обирають шлях. Варіантів не так багато, але ні, можна ще третій обрати, залишитись взагалі осторонь. Проте ми бачимо, що, на жаль, але підтримка є у Путіна, і деякі країни його підтримують. І от насамперед, з приводу розчарування, про яке я напередодні вам сказала, про те, що деякі, до речі, лідери країн відмовилися їхати на парад туди до Росії 9 травня. Вони переживали більше за безпеку. Ну, можливо, хтось, знаєте, розум прийшов, скажімо так, зрозуміли, хто такий Путін і взагалі до чого цей парад. Ну і, звісно ж, американці також з кожним днем, на жаль, через біль українців, через наші сльози, через наші смерті, які ми отримуємо з боку того, бо атакує нас Росія. Американці розуміють, наскільки нам важко, але в той же час Трамп починав свою передвиборчу кампанію досить голосно, досить, знаєте, миротворчо, що ось я все вам вирішу за 24 години, потім за 100 днів президентства все буде, але по факту лише заяви. І тому, звісно, подекуди Трамп розчарований. Він не думав, що це буде настільки складно, що це буде легше, що це буде простіше. І Трамп відверто розчарований. У The Wall Street Journal розповіли про настрої у США на тлі провалу 30-денного перемир'я. Так от, президент США Дональд Трамп раніше неодноразово запевняв, що швидко зупинить як війну Росії проти України, так загалом і конфлікт у Газі. Тепер він визнає, що це йому не вдається, і він не спить через це ночами. Трамп визнав, що відверто здивований жорстокістю російських бомбардувань, і про це повідомляють у The Wall Street Journal. Минулого тижня Трамп звернувся до донорів із заявою, що війна в Україні стала для нього зростаючим розчаруванням і навіть не дає йому спати ночами. Ну, а єдине, що хочеться сказати, нам також важко спати ночами. Взагалі подекуди не спимо ночами. По-перше, тривожність, по-друге, стрес, по-третє, мабуть, перший факт того, що літають ракети і шахеди. Тому, звісно, ми боїмося, ми переживаємо за власне життя, за життя своїх рідних, дітей, своїх чотирилапих друзів, за хлопців, які просто, бувають, не сплять ночами, а борються і прибирають рашистського агресора з української землі.
Так от Трамп зазначив, що Путін демонструє крайню непоступливість і вимагає все, тобто повного контролю над Україною. Трамп нещодавно зізнався, що його обіцянка завершити війну за 24 години була жартом. Якби він не обіцяв подібні речі неодноразово протягом кампанії, було б вкрай несправедливо критикувати його за те, що він не зміг їх досягти. Але він це зробив, наголосив професор зовнішньої політики США в університеті Пердью Кайл Хейнс. За інформацією джерел видання, президент США останнім часом неодноразово висловлював розчарування своїм радникам, що ні Москва, ні Київ не готові до компромісів, а Путін взагалі не хоче закінчувати війну. Він також обговорював із радниками, чи не думають вони, що з часів першого президентського терміну Трампа Путін змінився. Із джерел видання стає відомо, що Трамп висловлював здивування деякими військовими діями Путіна, зокрема бомбардуванням районів, де перебувають діти. Така різниця, перебувають діти чи ні, так це болючіше, але в будь-якому випадку це житлові райони, де є люди, де є українці. І так, в найгіршому випадку там є діти. І тому продовжує Кремль бомбити українські землі. Тоді як, знову ж таки, будуть санкції, от якщо не погодиться Путін, от якщо не погодиться взагалі Кремль ні на яку угоду, будуть санкції. Ну, побачимо насамперед, чи буде той дійсно тиск, про який зараз говорять як і американці, так і європейці, покаже лише час. Цікаво, що ще на початку року Трамп вважав, що переконати українську сторону в необхідності миру буде складніше. Тепер у його адміністрації визнають, що саме позиція Кремля є головною перешкодою, і Росія відкидає навіть тимчасове перемир'я без додаткових умов, тоді як Київ погодився на 30-денну паузу. Кремль вимагає повної капітуляції України, зокрема здачі територій, які навіть ніколи не були окуповані Росією. Спроба змінити динаміку переговорного процесу через кадрові ротації, зокрема відсторонення Кіта Келлога та призначення Стівена Віткофа, теж не принесла значного результату. Він тиснув на Україну і Росію однаково, вимагав піти на поступки. І тепер Віткоф намагається вмовити обидві сторони просто сісти за стіл переговорів, але безуспішно. Інші американські чиновники також припускають, що Трамп може вважати свою роботу виконаною, якщо він змусить росіян і українців розпочати серйозні прямі переговори. Те, що станеться після цього, буде залежати від них, що залежить США зосередитися, дозволить США, точніше, зосередитися на інших пріоритетах, додають журналісти. Ну і в той же час, із такого ще приємного, про що варто обговорити, стало відомо те, що сьогодні в Британії відбудеться зустріч голів МЗС країни ЄС і говоритимуть знову ж таки про Україну. Там будуть представники Франції, Італії, Німеччини, Іспанії, Польщі та Європейського Союзу. Очікується, що міністр Британії Девід Лемі оголосить про подальші санкції проти тих, хто підтримує вторгнення Російської Федерації.
Відомо, що європейських колег у Британії прийматиме глава МЗС країни Девід Лемі, і під час зустрічі, окрім теми допомоги Україні, також говоритимуть про розширення регіональної оборонної співпраці. Така зустріч відбудеться напередодні саміту прем'єр-міністра Кіра Стармера із лідерами Євросоюзу, що очікується на початку наступного тижня. За словами Лемі, союзники зіткнулися з унікальним моментом для колективної безпеки нашого континенту. Виклик, який стоїть перед нами сьогодні, стосується не лише майбутнього України. Він екзистенційний для Європи у цілому, наголосив британський прем'єр. Також вказується, що Лемі планував оголосити про подальші санкції проти осіб, які підтримують військову агресію РФ проти України. За даними західних ЗМІ, на саміті з лідерами ЄС 19 травня Стармер сподівається укласти нову оборонну угоду з блоком, а також покращити торгові зв'язки. І візит представників коаліції рішучих до України насамперед є великим, знаєте, таким знаком того, те, що європейці з нами, знаком того, що нас не залишають осторонь, і це дуже-дуже добре, бо багато, знаєте, було різних думок, коли до влади прийшов Трамп, наскільки команда Трампа була досить радикальною щодо нашої держави, і наскільки тоді вони відкрили очі європейцям, що по типу не лише американці мають допомагати, але і ви, європейці, прокидайтесь, бо це поблизу вас. Російська Федерація дихає вам у спину. Ну а спиною, звісно, є Україна, яка захищає зараз кордони Європейського Союзу.